Ім'я Войно є морфологічною видозміною чоловічого імені Война, яке, імовірно, походить від слова «войномир». У Україні ім'я Войно використовувалося в шістнадцятому столітті, про що свідчать записи тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року, де згадуються мешканці Черкаського замку з іменами Войно Маткевич і Войно Томилове. Войно також вживалося в Росії, хоч і було рідко вживаним у Польщі, існує і в Болгарії та Сербії. Варіант імені Войнята зафіксовано серед графіті, де воно утворено від імені Война за допомогою форманта ят. Крім того, слов'янське ім'я засвідчене у назві села Войнятина на Ужгородщині, яке в офіційних угорських та словацьких довідниках значиться як Ваджнатіна, за свідченням. Даже село вперше згадувалося в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, а за інформацією Уличного в тисяча триста тридцять шостому році. Схожі на Войно імена Войко, Войло, Война, Войка, Бойко, Дойко, Мойко.